Так, ну що, друзі, вас вітаю. У нас зараз буде мийка на багатому. <clears throat> Маємо засрану машину. А, третя мийка. Так, і тут можна наклацати суму. Ну, на багатому давайте ми на триста гривень фіганемо, бо я ж буду вам ще щось розповідати, а взагалі-то і на двісті це вже типа на багатому. В коментах напишете, за скільки миєте ви. Так, до сплати триста гривень, окей. А, номер віконця у нас е, третій. Підносимо до терміналу. І потім воно ось тут зарахується, і ми натискаємо а, номер свого а, терміналу. Посту третій. триста гривень туди погнало. <clears throat> Будемо все робити по суперсхемам. Коврики он я вже витягнув готові, вікна закриті, все закрито, машина достатньо грязна. Вибираємо, блять, що там, а, не працює тепла вода, нам пофіг, а нам головне, що є віск. І так, вибираємо піну, беремо синій пістолет і починаємо наносити знизу вверх. Це капець як важливо. Тому, бо якщо не знизу вверх, все, пиши пропало. Рахуй, не мийка буде, а що попало. А насправді посрать, звідки ви там наносите. Обов'язково напишіть, як вам пена. До речі, <clears throat> оцей міні-купер, є такі плани зробити розіграш і розіграти його. А ви в коментах напишіть, цікаво чи не цікаво. А це крутейша еска, яка тулить і має дуже фантастичний стан. Так, ну що, ми заливаємо то все піною. Дуже гарно, якісно. Ну і, звісно ж, знизу вверх. Але інколи можна і зверху вниз. Бо в цілому то ніякої ролі не грає. <clears throat> Дзеркала обов'язково. На кришу теж навалимо. Колеса можна і по пару раз, бо вони, бляха, білі. І дуже сильно. Так. Ну, залив від душі на совість. Колеса ще раз. Колеса ще раз. <clears throat> І так, на сімдесят гривень ми зробили піни. Далі.
Фіксуємо шланг, якщо є такий фіксатор, бо інакше він буде просто потім заважати. Далі чекаємо приблизно хвилинку-дві, а в ідеалі дві-три, навіть, навіть чотири. <clears throat> Навіть чотири. Чекаємо собі, чекаємо. А допоки чекаємо, я вам можу розповісти, що Міні-Купер офігенна тачка для водія-початківця. Правда, жорсткувата і місця небагато, але дуже круто відчуваються габарити. Ну, прям дуже круто. Тому Міні-Купер мені дуже сподобався. Дуже класний огляд, малі мертві зони. Тож якось так. Так, бачу, що піна уже злазе, тому почну оббивати поки що колеса холодною водою. А, і так, беру пекаль і погнав. Колеса і пороги. Тиск набрався. Під арочками, звісно, під арочками, пройтися під арочками. Ай, колеса відчуваю, що прийдеться ще вимивати. Але наскільки можна, погода зараз взагалі гарніша. Вимиваємо отак от низ. Арочки. Якщо щось не повідтиралось, потім можна буде протерти. То не проблема. Тобто, саме таке промиваємо. Виходить, поки я мию низ, попрацює ще зверху піна. Арочки обов'язково. Якщо у нас на багатому, то це на багатому. Так, ну колеса прийдеться ще гарно вимити і протерти, арочки обов'язково. Тобто машина по хетчбеку завжди грязна дуже сильно. Ну що, сто вісімдесят сім гривень. Можна сміливо починати вимивати сам кузов. І ось такими, ось такими рухами просто вимиваємо все, що бачимо.
А?
Нажали воду, оно само пошло работать.
Так.
Черный пистолет, да?
Да. І завжди, якщо хтось хоче щось запитати, підказуйте, якщо ви знаєте. Ні-ні, то я на камеру знімаю. Так. Кришу теж вимиваємо. Коврики. Ми ж не забули про коврики. Знизу вверх обов'язково, інакше, блядь, вас будуть рахувати не шарящим в этой теме. А насправді вообще по херу. Якщо пена вже відпрацювала, то це вже не має значення. Ось тут от зверху вниз, тут знизу вверх. Аби вимити. Аби вимити дзеркало обов'язково. Так, ну і ще раз жопку. Так, друзі, в принципі, я її вже помив, але у нас мийка на багатому, повторюю. Тому ми врубаємо віск і починаємо наносити віск тим самим чорним пістолетом. <clears throat> У нас сто дванадцять гривень залишається. Віск ще не пішов. Наскільки я... О! Пішов! І він має такий дуже приємний аромат. Дуже приємний аромат. І як бачите, о, оце прям гарний-гарний віск. Ми поливаємо всю машину, особливо стелю. <clears throat> Дзеркала, вікна обов'язково буде ефект. Якщо у вас антидощ навіть нанесений, воно тільки підкреслить ефект антидощу. Антидощ, до речі, використовую, бо всі часто питають в коментарях, або Turtle Wax, це черепашка, або взагалі самий дешевий з Walmart. Максимум ото за сто гривень. Helpix називається, самий дешевий. Так, у мене там ще час залишається. Я собі залишаю час лише на осмос. шістдесят гривень, по суті, вистачить. І бачите, після воску от такий вже ефект цього антидощу присутній. До речі, в пістолеті завжди залишається ще а, воск. І коли я включу осмос, там першим ділом ще те, що в шлангі залишилось, буде воску. Я його на лобове нанесу на кришу, на скло. <clears throat> І потім уже, і потім уже, як піде осмос, ну тобто водичка така не мутна, тоді вже можна все робити. Антидощ рулить, антидощ аби який, аби ви гарно нанесли. Насухо витерти скло, нанести його, роз, розтерти і протерти. Ну, тобто по інструкції на це витратити якийсь час. Так, а часики то тікають, п'ятдесят сім гривень залишилось. Ну що, почну з лобовухи, і там залишок воску піде туди. Так, мене цікавить осмос. Осмос – це очищена вода. А, вона просто не залишає розводи і плями. <clears throat> Ну що, погнали. Бачите, ще йде віск. Я його нафігарю. О, уже закінчився. І тепер я просто... У мене є хвилина двадцять на те, щоб змити по максимуму все. Тобто на триста гривень я взагалі з запасом, з запасом все дуже гарно і круто обмиваю. Дуже подобається мені міні-купер, особливо в Ескі, бляха-муха, він так лупашить, він так їде. Він керується, немов картинг. Дуже крутий в керуванні, дуже, дуже стильний автомобіль. І все-таки є в мене плани його якось розібрати за якусь там мінімальну суму і зробити комусь дуже крутейший подгончик.
Ну, я вже, по суті, закінчив, але час в мене залишається. триста гривень, то все-таки з таким ніхеровим запасом. Ну от і все. Ну от і все. Коврики струсив, закинув. І, по суті, ось така ось мийка. А зараз я вам ще зроблю миєчку економну за сто гривень. Чисто так освіжить.